У нас тут прийшло время вигулять очки трохи. Ща прокатаюся трохи по городу, покажу вам щось. Ну не щось, а взагалі Нежина кусок. Ну так, уривочками. Тому що я взагалі-то по большому счету їду по ділам. І зараз перший раз ці очки виведемо на вулицю. Отак не сильно й холодно. Трошки дощик моросить. Ідемо до кота, бідний кіт мокне, грязний від цієї погоди. Забризгали мені його всього. Ох, так, заводимо, чи заведеться. Бо в мене взагалі є проблема одна, як би то воно, де бачите? І я як би то з нею вже живу. Змирився. Воно на роботу двигателя не впливає. О, господі. На роботу двигателя ніяк не впливає. Аж робить наче. Так, обязательно пристібнуться надо. Сейчас я, кстати, вам покажу, за чим я поїхав. О, крикун, да я знаю, що ти в мене світишся, не переживай. Я тебе люблю вже. Так, поїхали. Золота людина, яка придумала парктронік, да? Вообще така погода противна, якщо чесно. Я вийшов на вулицю, і мені зразу спать вже захотілося. Вообще, я навіть не знаю, що вам інтересного можна показати в Нежині. Є там декілька пам'ятників. Взагалі тут більше, я так ро- я ж я навіть і не місцевий, я взагалі так розумію, що тут більше по церквам, типа, його якась історична пам'ять по церквам, типа. Це все, що я можу вам розказати. Ну, це ми зараз їдемо плюс-мінус район центру. Ну я зараз центр сам конкретно буду проїжджати. Це ми зараз проїжджаємо річку Остер. Я не знаю, чи її видно. А це ми вже під'їжджаємо до святої святих, до площі Івана Франка. Ну, то це вам можна сказати і увесь центр. Там он, типа, стела "Я люблю Ніжин". Ну, така площа. Є алея оця центральна, вона, кстати, мені нравиться. Оце тут тільки не такий невеличкий кусок, а вона дуже таки до- далеко тягнеться. Можна сказати, я вже справився і їду вже назад додому. Коротше, в мене діло було аж на цілу минуту. Скажем так. Я вам зараз покажу, за чим я їздив. Зараз, оце парк Шевченка, кстати, центральний. Ну, ще так, о, кусок, кусок площі покажу ще з цієї сторони. Вон, бачите, I love Ніжин, тудам-сюдам, алло, світлофор, машини, аптеки. А он де ще там, кстати, класна алея Гоголя. Там теж можна вечірком прогулятися. Атмосфера прикольна. Опять же, он де той самий Остер, річка. Проїжджаємо. А от, собственно говоря, те, за чим я їздив. Це наша чашка фірмова, так сказати. У нас заказали дві чашки, в мене одна дома була, а одну прийшлось поїхати ще забрати на виготовлення. Такі чашечки у нас є. Если вдруг кому интересно. Все, без Джеральдіни тепер дальше. Все, мчим додому до котів. Коти, я дома. Ви тут не помирали із-за страху, поки мене не було? Кішка, бачу, спить собі на кроваті по-королевськи, а кіт, як обично, охраняє когтіточки на подоконнику, да? Котяра ти.